Послання від духів роду передають вам, що вам найближчим часом такий етап, можливо, хтось вже його відчув, вас чекає таке, знаєте, проходження своїх іспитань, да? Своїх випробувань. Чому? Тому що ти повинна, повинен пройти свої кармічні уроки. Да, вони не є легкі, але вони, вони потрібні для твоєї душі, для твоєї трансформації, для трансформації нашого роду в тому числі. Да? Хто працює з родом, то розуміє, про що я говорю. Ці кармічні уроки ти повинна, повинен проходити. Хтось йде на розпаковку своєї сили внутрішньої, да, своїх здібностей, хтось приймає родові дари, родові таланти, родові навички, здібності. Задача, прям такий меседж іде, другий день мені в потоці, в просторі йде інформація, ти повинна пройти, розібратися своїми кармічними уроками, що блокується, що не пускає. Тобто будь-які свої здібності, навіть коли ми розпаковуємо, там є блоки. Блоки з ваших минулих втілень. Умовно, там, для прикладу, в мене було в одному з втілень мене вбили як цілителя, тому я поклялася сама собі, що я цим займатися не буду. І от зараз я розпаковую свого цілителя, звичайно, оцей блок контракт працює. Да, навіть моя кішка підтверджує. І тобто такі завали душі, і ти повинна, повинен пройти, розібрати детально, щоб воно тебе не зупиняло, не блокувало. Умовно, ви можете вчитись, ходити на курси, да, розпаковувати, вчитись якимось навичкам, але буде важко, так, дуже повільно це рухатись. От твоя задача попрацювати над своїми кармічними уроками. Давайте запитаємо в них, які саме, на що саме вам звернути увагу в першу чергу. Кажуть, матеріальна сфера. Тобто, якщо є блоки у фінансах і ви працюєте над покращенням фінансів, якщо ви там, для прикладу, моя колега, да, якщо ви там в езотеричній сфері, можливо, працюєте вже з клієнтами, або у вас якісь проекти, вас ця тема дуже заблокована, тому що є багато контрактів незавершених, ваших особистої, вашої душі і контрактів в вашому роду. Це так само деструктивні програми роду. Наших предків розкулачували, зараз нам страшно йти в велику, великі фінанси, і зачасту так і клієнтки підтверджують, да, каже, щось будуємо, якийсь бізнес відкриваємо, і він рушиться через якісь ситуації, обставини. Оце саме вам підказка попрацювати над цим. І тоді вам ці дороги будуть відкриватися. Поступово будеш приймати свою тіньову сторону, будеш знайомитись зі своїми, е, своїми бісами, щось хочеться сказати, значить, це комусь треба почути. Будеш знайомитись зі своїм внутрішнім дияволом. Чим більше ти будеш розпаковуватися Тобто ви маєте познайомитися з собою внутрішньою, яка я справжня. Да? Тут вже не пройде такий рівень, що я там когось обманюю, що я одягаю маску хорошої дівчинки і так далі, і так далі. Ви повинні познайомитись з собою, який я насправді, і дозволити собі ним бути. І тільки тоді, крок за кроком, у вас будуть якісь видні результати. Ви будете бачити, що у вас все легше і краще щось вдається. Також вам передають інформацію, що вам в роду задача така пропрацювати тему відносин. Навіть якщо ви зараз в шлюбі, це не означає, що ви живете в прекрасних стосунках. Проаналізуйте, на якому ви рівні, які у вас стосунки, чи вони вас влаштовують, чи є там гармонія, чи є там підтримка. Хто одинокий, довгий час не може побудувати хороші стосунки. Якщо ви знайомитесь з партнерами і ви бачите, що все не те, значить вам треба попрацювати глибинно над своїми установками. Травми з дитинства, які закладаються, да? Кармічні наші партнери перші – це мама і тато. От які у вас стосунки з ними були, які там травми нам закладені були, які стосунки були в мами і в тата. Це ми цей сценарій перебираємо в своє доросле життя, в наші стосунки, тому важливо з цими темами попрацювати. Також не виключаємо сценарій роду, да, це дуже важливо, якщо умовно в роду жінки все тягнули на собі, все я сама, там чоловік є, або чоловік на заробітках, або на війні помер і самі виховували. Проаналізуйте, чиїй сценарій ви зараз проживаєте в особистому житті. Ви відслідкуєте навіть це самі. І далі треба йти в проработки, пропрацьовувати це для того, щоб дозволити собі побудувати. Також таким важливим аспектом в цьому є навчитися, зрозуміти, а що ж таке здорові стосунки, а як їх будувати. Тому що, як я кажу, Творець нам дає шанс зустріти партнера, але тільки від вас і від цього партнера залежить, як ви вже будете будувати ці стосунки. Тому це також важливо. Тому що багато в кого є така, таке розуміння, що от я зустріну і все, я вже в щасливих стосунках. На жаль, це не так. На жаль, треба будувати, треба аналізувати свою поведінку, аналізувати, яких партнерів я вибираю і так далі, і так далі. Хто бажає такої крутої трансформації, я також цю тему веду, веду клієнтів в цьому. Бачу вже хороші, класні результати в своїх клієнтках. Надіюсь, вони мені позаписують вже якісь відео, відгуки, щоб я вам виставила. Дуже радію разом з ними, з їхніми результатами, чесно, тому що результати клієнтів – це в першу чергу мої результати, що я правильно працюю, що я хорошу справу роблю для вас в першу чергу.
Тобто вам духи роду передають твій ключ в тобі ж самій, в, то, в тобі ж самому. Це така підказка, зверніть на це увагу, займайтесь самоосвітою, самі це все вивчайте, що я озвучила, ідіть до провідника. Кому я відгукуюсь як провідник, як я вам пояснюю ту чи іншу інформацію, запрошую вас на консультацію, ми з вами обговоримо ваші саме запити, тому що в кожного історії, сценарії свої, але над цим треба працювати, і коли ви в ці теми зайдете пропрацювання себе, ви побачите, як вам легше буде пропрацьовувати всі сфери, і фінанси, і любовну тему, і в тому числі ваше призначення вашої душі, чого хоче ваша душа творити. Вона хоче малювати, чи вона хоче там сидіти в офісі. Да? Тобто е- починаємо з того, що знайомимося з собою. Коли ви знаєте, хто ви, ви тоді шукаєте своє місце, е- да? І тоді у вас пазлики всі сходяться, і тоді легко все виходить. В свій час і я цей шлях ішла, і не, не розуміла, хто я, я таролог, чи я ясновидяща, чи я медіум. Потім я це все об'єднала, пазлики, ті, яких мені не вистачало, в мене доскладались в голові, і тепер я чітко знаю, куди мені рухатись, з ким мені йти і що мені робити. Тому хто в пошуку, хто заплутав, як кажуть, ваші духи роду, шукайте ці підказки. Підказки рід буде вам давати через сни, через знаки. Звертайте увагу на птахів. Другий день мені говорять за птахів. Сни будуть віщі і знаки будуть вам через інших людей. Ну, от дивитесь мій ролик, це вже вам підказка. Це так працює. Тому що в творця вашого роду немає інших рук, вони тільки в ваше життя приводять тих людей, які можуть вам допомогти, пояснити через відео і так далі. А ваша задача – це почути і вже робити якісь правильні дії, вибори в своєму житті. Тому бажаю всім успіху. Енергетика така, знаєте, вам ніби як ворота якісь відкриваються, і ваша задача, знаєте, не тупити, не стояти, а щось міняти в своєму житті. За вас ваше життя ніхто не змінить, не партнер, якщо прийде новий, да, не провідник, якщо ви все-таки підете в роботу. Ви самі, ви самі повинні цього хотіти, робити щось для того, а провідник просто вам підсвічує, розбирає якісь вам історії, пояснює, дає якісь підказки, ті, які ви не можете протрактувати, побачити самі. Тому бажаю всім успіху, удачі вам і хай у вас все виходить.